Очі підносить, даремно не молиться, до людей руки простягає, немає хто поміг би. Тому, возлюблені браття мої, помисливши про коротке наше життя, просімо Христа упокоєння для переставленої, а душам нашим великої милості. Де є мирська пристрасть, де мрія про дочасне, де золото і срібло, де множество рабів і гамір, усе порок, усе попіл, усе тінь, але прийдіть, закличемо до безсмертного Царя. Господи, сподоби вічних благ Твоїх переставленої від нас, упокоюючи її у нестарічнім блаженстві Твоїм. Початком і устроєм стало творче Твоє веління, бо Ти схотів невидиму видиму зі стваживи мене устроїти, і землі тіло моє утворив єси, а душу дав мені Твоїм божественним животворним диханням. Тому, Христе, слугу Твою у країні живих, в оселях праведних упокій. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть, і бачу в гробі лежачу на образ Божий утворену нашу красу, а неподібну, безславну, без вигляду. О чудо, що це за тайна сталася з нами, як ми передані тлінню, як злучилися зі смертю, а воістину, як написано, Написано, велінням Бога, що подає упокоєння спочилі, у царстві Твоїм, коли прийдеш, пом'яни нас, Господи. Блаженні плачучі, бо вони утішаться. Блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні вигнані за правду, бо є Царство Небесне. Радуйтеся, веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, безначальним родженням, походженням поклоняються Отцеві, що родив Сина, славлю родженого, оспівую з Отцем і Сином рівносяйного Духа Святого, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як ти, діво, даєш молоко із грудей твоїх, як годуєш ти того, хто годує творіння, бо знає той, що виточив воду з каменя, жили водяні для спраглих людей, як написано. Блаженна путь, на яку йдеш нині, душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Це бо ми вам кажемо словом Господнім, ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо покійних, бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що залишимося при житті, будемо разом з ними взяті на хмарах у повітря назустріч Господеві. І так завжди будемо з Господом. Алілуя, алілуя, алілуя. І духові Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Прийдіть, браття, останнє цілування даймо померлі, дякуючи Богові, вона би відійшла від рідні своєї, і до гробу спішить, уже не журиться про суєту світу многострасне тіло, де нині рідня і друзі, ось ми розлучаємося, щоб її упокоїти, Господу помолімся. Скажи нам нині, сестро, коли йдеш від нас мовчки без слова, вернися, плач батька, матері, потіши друзів, заспокій. Глянь на їх плач і сльози, що течуть за тобою, де ж нині рідня і друзі, ось ми розлучаємося, воістину суєта все людське. Я до Господа Бога судді мого йду, щоб стати на судищі, дати тобі за діла мої. Отож вас благаю, моліться за мене.
Щоб Спас милостивий був для мене в день судний. Ось ми розлучаємося, воістину суєта все людське. Коли душу від тіла мають схопити страшні ангели, вона забуває всіх рідних і знайомих, і журиться, як стати на майбутніх судищах про розрішення й від суєти многострадального тіла. Тоді, благаючи суддю, всі молімся, щоб Господь простив, що вона вчинила. Яке життя наше, воістину цвіт і дим і роса ранішня, тож прийдіть і побачимо на гробах ясно, де тілесна краса, де молодість, де очі від тілесний, усе зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами. Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в теперішню хвилину. Тож прийдіть, вцілуйте ту, що мало була з нами, бо передається гробові, каменем накривається, у тьму вселяється, з мертвими погребається, від усіх рідних друзів нині розлучається, щоб її упокоїти, Господу помолімся. Прийдіть, браття, останнє цілування даймо померлій. Дякуючи Богові, вона би відійшла від рідні своєї і до гробу спішить, уже не журиться про суєту і світу многострасне тіло, де нині рідня і друзі. Ось ми розлучаємося, щоб її упокоїти, Господу помолімся. Скажи нам нині, сестро, куди йдеш від нас мовчки без слова? Вернися, плач батька, матері потіха, І друзів заспокій. Глянь на їх плач і сльози, що течуть за тобою, де ж нині рідня і друзі? Ось бо розлучаємося, воістину суєта все людське. Я до Господа Бога судді мого йду, щоб стати на судищі і дати тобі за діла мої. Отож вас благаю, моліться за мене, щоб спас милостивий був для мене в день судний. Ось бо розлучаємося, воістину суєта все людське. Коли душу від тіла мають схопити страшні ангели, вона забуває всіх рідних і знайомих, і журиться, як стати на майбутніх судищах, про розрішення її від суєти многострадального тіла. Тоді, благаючи суддю, всі молімся, щоб Господь простив, що вона вчинила. Яке життя наше, воістину цвіт і дим і роса ранішня. Тож прийдіть і побачимо на гробах ясно, де тілесна краса, де молодість, де очі від тілесний, усе зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами. Яка розлука, о браття, який плач, яке ридання в теперішню хвилину. Тож прийдіть і цілуйте ту, що мало була з нами, бо передається гробові, каменем накривається, у тьму вселяється, з мертвими погребається, від усіх рідних і друзів нині розлучається, щоб її упокоїти, Господу помолімся.
Прийдіть, браття, останнє цілування даймо померлій, дякуючи Богові, вона бо відійшла від рідні своєї, і до гробу спішить, уже не журиться про суєту світу, но страсне тіло, де нині рідня і друзі. Ось ми розлучаємося, щоб її упокоїти, Господу помолімся. Скажи нам нині, сестро, куди йдеш від нас мовчки без слова? Вернися, плач батька, матері потіш і друзів заспокій. Глянь на їх плач і сльози, що течуть за тобою, де ж нині рідня і друзі? Ось бо розлучаємося, воістину суєта все людське. Я до Господа Бога судді мого йду, щоб стати на судищі і дати тобі за діла мої. Отож вас благаю, моліться за мене, щоб спас милостивий був для мене в день судний. Ось бо розлучаємося, воістину все суєта людське. Коли душу від тіла мають схопити страшні ангели, забуває всіх рідних і знайомих, і журиться, як стати на майбутніх судищах про розрішення їй від суєти многострадального тіла.
вона
Тоді, благаючи суддю, всі молімся, щоб Господь простив, що вона вчинила. Яке життя наше, воістину цвіт і дим і роса ранішня, тож прийдіть і побачимо на гробах Де тілесна краса, де молодість, де очі від тілесний, усе зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси тих, що надіються на Тебе, Мати незаходящого сонця, Богороденьку благаємо. Умоли Твоїми молитвами преблагого Бога, щоб упокоїв переставлену від нас, де спочивають праведні духи, яви її наслідницею божественних благ, в оселях праведних на пам'ять вічну, з духами праведних померлих, душу слуги Твоєї спаси упокой, і збережи її у блаженній жизні, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу слуги Твоєї, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому
Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закований, самі душу слуги Твоєї упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. А єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа її. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Подай,
Господи, Господи, помилуй.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Амінь.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.